Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам деякі правила читання англійських літерок. Також поговоримо про порядкові числівники в англійській мові Ordinal Numerals. Let's start! Розпочнемо. Літерка А дає нам звук Р. U, А, М, М, S, С, C, К, H, Х, G, Г, T, Т, L, Л, O, О, B, Б, E, Е, P, П, D, Д, N, Н, F, F, I, І. Літерка A дає нам широкий звук Е. Порядкові числівники. Ordinal numerals. Перший, другий і третій треба запам'ятати. The first – перший, the second – другий, the third – третій. Зверніть увагу, перед порядковим числівником завжди стоїть артикль the. Ми вживаємо порядкові числівники, коли хочемо розповісти про предмети, які йдуть по порядку. Перший, другий, третій. The first, the second, the third. Або хочемо розповісти про дату. Наприклад, перше вересня – the first of September, друге січня – the second of January, третє квітня – the third of April. Підписуйтесь на канал Крок до англійської мови. Bye!